Цікаво, як Трамп запитав у Зеленського, як він жартував на цю тему, казав, то що виходить, е, якщо в нас раптом війна, то виборів не буде. Каже, уявляю, що про мене б говорили б наші fake news, ну, маючи на увазі е, демократичну чи продемократичну пресу, критично до нього налаштовану. Е, і Зеленський сказав, я бачу, вам подобається ця ідея. Е, ну, це смішно, насправді не смішно, тому що, е, тому що вибори в період війни чи в період, е, ну, навіть якоїсь війни локалізованої, це, це страшно, тому що не задіяні е, дуже велика кількість виборців, таких як солдати, неможливо організувати на передовій, там, і так далі, і так далі. Там переведення форматів голосування в якісь е, онлайн-режими, що викликає теж питання до легітимності такого виборчого процесу.
Звичайно, водночас треба нагадати, що вибори дев'ятнадцятого року все ж таки були в умовах війни, вона просто була іншої, іншого формату.
Не мільйон людей були е, на фронті, не мільйон. Це велика група виборців все-таки. Е, То от все-таки вибори зміцнять Україну чи можуть навпаки розбалансувати? От виборчий процес, е, всі ці радощі пов'язані з ним.
Воно, значить, буде і те, і те, швидше за все, тому що спочатку воно розбалансує, а в перспективі мало би зміцнити.